Ти подивись, яка краса, у річку впали небеса, і верби по коліна у воді, вітають ранок соняхи руді. Прокидається Україна, усміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.
Вікні, так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Лінійка оголошується відкритою.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку.
Найкраще йдуть учні початкових класів. Ура, молодці!
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку.
А дівчата п'ятий, п'ятий, восьмий змагання з бігу на тридцять метрів. Хлопці йдуть дев'ятий, починають дев'ятий з десятим, грають в футбол. Це одночасно.
Я і ти, прокидайте соні. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайте соні. Раз, два, три, раз, два, Раз, два, три, прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло.
Ми живемо з вами в мирний час. Ніхто з нас не знає, що таке війна. Але дев'ятнадцяте вересня врізалося в пам'ять людей у Майорщині і не тільки, як день визволення від рабства, від неволі. Давайте ж сьогодні вшануємо тих, хто зберіг нам спокій, хто врятував нам мир, щоб ми жили спокійно. Послухаємо сьогодні цих дітей і запам'ятаємо цю дату на все життя.
Хай лунають завтра журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса?
Ні. То штраф мінус два, як ви на цю доску взагалі не даєте.
Ти
Молодець, давай, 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 давай.
Попереджувальні.
Заборонні.
Кажи, Віталька. Правильно. Значить, Саша один бал і Віталька один бал заробив.
Слухайте всі наші вітання. Здравствуйте, здравствуйте, зі святом вітаємо!
Нельзя никуда, никуда, но знай, что где-то там кто-то ищет тебя среди дождя. Никуда, никуда нельзя укрыться нам, но обманывать жизнь никак. Что среди дождя никуда, никуда нельзя укрыться нам, но обманывать жизнь никак.
Вчив їх жити, рости і плекать свою долю. Пташенята твої тут розправили крила, ти ж завжди дарував їм.
Пролетела, пролетела самолеты. Пролетела, пролетела самолеты.
Ця хата. Хай буде сім'я у вас мирна і багата, хай радісні і довгі пливуть ваші роки. У всіх вас хай буде здоров'я нівроку, наснага і щедрість у саме столі.
Шановні гості, любі наші матусі і бабусі, ми раді вас бачити сьогодні на нашому родинному святі «Шануй батька й неньку». Адже це так добре, коли за одним столом збирається велика і дружня родина, де немає зла, немає заздрощів і взагалі немає нічого поганого, де панує тільки любов і злагода, щоб побути разом, поспілкуватися. А ще найголовніше, ваші діти хочуть звернутися до вас із словами безмежної любові і вдячності за все, що ви для них зробили. Адже для тата й мами найголовніше, щоб її дитина любила і поважала. Бо найбільшим щастям є для тата й мами це в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу тендітну свічечку життя.
Мама мія, мама мія, мама мія, мія. А нас тато вихваляє, що все
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приємно набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати, то давай не відкладать, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Вітько бідак страждає так, аж здригує ногами. Він за столом, він пише твір «Я помагаю мамі». Старанно олівець гризе та супить брови грізно, але нічого хоч умри, до голови не лізе. Та ось тихесенько зайшла в його кімнату мама. Маму, маму я люблю за те, що вона мене народила, і коли я хворію, вона дає мені ліки. А тата я люблю за те, що він взимку возив мене до школи. Ірочка, на малюночок даруй мені. Так, Юля написала.
Із капустою, а з другої частини в неї додамо ізюм і будемо пекти пташечки. Зрозуміли? Я зараз гарно вимішати треба, я принесу мисочку і ми з вами його розділимо. По чуть-чуть. Так. Мукичку, дивись, Як побільше
Воно дивись, ось сюди дивись.
Світло я затулила.
Коридор. Іра, а тобі приходилося дома пиріжки пекти?
Так, приходилось.
А з ким ти це робила?
З мамою.
А з чим пиріжки були?
Та з разним були. З варенням, з капустою, з картошкою. Це було так давно, що нам уже ніколи не дізнатися ім'я першого сіяча. В глибині віків загубився і день, коли первісна людина розтерла жменьку зерна, замісивши борошно з водою, і на розпаленому камінні спекла свій перший.
Ой, курчата молодці, зранку нам такі млинці, пирогів зробили, мабуть, що ми їли.
Почекайте, почекайте і до столу не сідайте.
Що ви влітку не робили, тільки батьки сиділи.
Тож ідіть собі шукати для обіду другу хату.
Ми пироги й самі з'їмо, а мене є жито зелене, дорогі гості у мене, зелене є жито ще й овес, при столі зібрався рід увесь. Зелене є жито ще й овес, при столі зібрався рід увесь.
На цьому наш виступ закінчено.
Вони допомагали за, за людей возити. Їм давали по двісті грам хліба за те, що вони допомагали возити, закапували. І так закапували ями, ямку викопають таку і кидали по сім чоловік, жінок. І закидають, а в їх юбки видно.
Не, ви- не вистачало через те, що на липі листя обривали чисто, лободу рвали. Тоді у тому окація, як зацвіла, отой цвіт і рвали, теж жили. На березі, ото по коло річки ходили, там такі ополоники, таке головате, а хвостики таке, ото ловили. Граків драли, граченят їли.
Скільки людей? Дуже багато людей помирало від голоду в селі в той час.
Та, помирали багато, багато помирало.
Ду- дуже багато чи не дуже багато?
Прямо на ходу.
Ну ви, наприклад, не, по- не, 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 не
Як родили, то шовковиці.
Ми завітали в гості до очевидців Голодомору тридцять другого — тридцять третього років Шмонденко Іллі Остаповича та Шмонденко
згадайте, скільки людей в селі померло.
Мати на, ловить іжаків.
Тетяни Юріївни.
Іжаків по, пів мішка принесе. А тоді возьме соняшників на городі, да в піч розпали, щоб ловко вони горіли. Да тоді із мішка висиплять у піч, а кочергою підгортають, щоб оті
Ми задумалися про те, як Голодомор вплинув на весь український народ. Я сьогодні подивився списки жителів нашого села, якщо Придіванське, то фактично тридцять третього року у нас нікого немає. Це багато про що говорить.
Ну що, товаришу лиходії, збори, присвячені здійсненню лиходійства стосовно... А чи не можна коротше, бабулю? Я спізнююсь на бал.
А ми поспішаємо на поле чудес.
А раптом...
So good, so nice, I got you. Oh, I feel
Чудова ніч, сяйво очей, сяйво облич, кожний дім, щастя горить, щастя ночей, свята.
Извините, ребята, пожалуйста, но любовь – это не любовь к супу с фрикадельками. Или к меду, или к шоколаду, или еще к чему-то.
А что это?
А Библия и Бог нас учит о любви к ближнему своему.
О!
Да?
Ой, кто же у меня там ближний?
Ну?
А, Людка, моя подружка, я ее тоже люблю. Это мой ближний, да?
Нет. Ближний – это не тот, кто дорог тебе, или тот, кто рядом с тобой. Точнее, не тот, кто знаком тебе. А ближний – это тот, кто вот сейчас, правда, рядом с тобой. Вот он и ближний.
Відповідальність буде у віці шістнадцяти років за скоєння адміністративних правопорушень наступає наступна відповідальність. Якщо ви скоїли, наприклад, появу в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння. Значить, зовнішній вигляд неохайний, молодий організм не видержав нагрузки спиртних напоїв і, звичайно, вид у вас буде неряшливий. Це вже появляється адміністративна.
My friend Dennis.
Это его друг Денис.
He has to help me because I have a problem with my tongue and it, it doesn't speak proper uh, Russian or Ukrainian.
Да, он должен мне помогать, потому что у меня есть проблема с языком. Мой язык никак не может начать говорить по-украински.
But I'm thankful that I have this opportunity to speak to you today.
Но у меня, э, мне очень радостно, что есть у меня возможность с вами сегодня поговорить.
No one told me about some things.
А когда я был еще молодой, никто мне не рассказывал о некоторых вещах.
No one told me about God.
Никто мне не говорил о Боге.
Nobody told me about Jesus.
Никто не говорил мне об Иисусе.
Nobody talked to me about making good decisions.
Никто не говорил мне, что в жизни нужно принимать правильное решение и делать правильный выбор.
And so I made a lot of mistakes in my life.
Поэтому я очень много ошибок совершил в своей жизни.
And so I don't want you to make those same mistakes.
Поэтому я не хочу, чтобы вы повторяли мои ошибки в своей жизни.
And so that's why I like to talk to young people.
Поэтому я и а, хочу вам рассказать.
To try to warn them about some things.
Поэтому я хочу говорить молодым людям, как вы, об этом, чтобы предупредить вас.
So that they won't make the same mistakes that I made.
Чтобы вы не сделали те же самые ошибки. Потому что иногда друзья наши говорят нам делать какие-то неправильные вещи, плохие вещи.
There will be a group of boys uh, outside of the school smoking cigarettes.
Вот у вас где-то, где-то около школы могут стоять ребята и курить.
And along comes Sasha.
И вот идет Саша.
And they say, Sasha, come and smoke a cigarette with us.
И ребята говорят: Саша, иди сюда, давай закурим.
And <clears throat> what will happen if Sasha says no?
А что случится, если Саша скажет нет?
They will start to call him names.
И его начнут обзывать.
They will tell him he's not a real man.
Он скажет ему: ты не настоящий мужик.
They'll make fun of him.
Будут смеяться над ним.
And so what will Sasha do?
Что Саша тогда сделает?
Probably he will join the group and smoke the cigarette.
Скорее всего, он к ним присоединится. Наше тело, ему всегда всего мало, ему хочется больше.
If someone tells us to drink one beer,
Если кто-то вас э, угостил пивом,
we will not be satisfied with that.
вам этого не будет достаточно.
And so we'll drink another beer,
Вы будете еще пить потом пиво.
and then a lot of beers, and then we'll drink vodka, and it will get worse and worse.
Потом много будете пить. А потом будете водку пить. И будет все хуже и хуже и хуже.
Until we are drinking vodka every day,
До тех пор, пока мы не пьем водку уже каждый день, и уже не ходим на работу,
and we're not going to work, and we are abusing our wife and children.
и если у нас есть жена и дети, мы к ним плохо относимся.
Шановні жителі села Майорщина, дозвольте у цей сонячний день привітати вам, вас з народним святом. Народним святом тому, що в роки сорок першого — сорок п'ятого року не повернулися майже в кожну хату хтось рідний і близький. Горе було для всієї нашої землі.
Загинув кожен шостий житель республіки. Серед тих, хто вступив на легкий для країни час на захист вітчизни, були тисячі представників нашого району. Багато з них не повернулися до рідної домівки.
А ну, чи вмієте ви кришити, чи не вмієте?
Спішать уже до нас, всі дивляться у вікна і не впізнати клас.
Канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Школа все змінилось, крики гучний дзвінок, і крейда теж втомилась від наших помилок. Чекають дорослі і малі, на знані всім доволі, пробачте, вчителі.
Я вона зараз буде википати.
Підніми кришечку.
Канікули,
Хватить, треба, щоб же ж ти кашу з'їсти, як чуть-чуть, а кому це буде?
Ганяє хтось футбол, хтось п'ять до десяти.
Є?
Відпочиває школа від гаму суєти. Завдання заховали,
Ліда Дмитрівна, а чого ж ви не сідаєте?
нарешті дочекались, радіють вчителі.
Та при чому тут заліки?
Канікули,
Ой, яка красива каша. Ух ти! Артур, добавки я. Обома ручками держи, щоб не впала.
Канікули, ура! До нас прийшли канікули, канікули, ура!
В школу, словно в первый раз, снова в школу, словно в первый класс идем с тобой.
Це шкільний садик.
Мені сама. Так, заходьте, заходьте, ви як завжди, на вас дівчата залазять. Бігом.
Сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина. Сонце Золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.